На що схоже? На яку геометричну фігуру? На Молодець.
Круг.
Молодець, давайте далі.
Так, Емочка, бери. Ема, бери. Цибульку взяла Ема. Так. На що схожа цибулька? На яку геометричну фігуру?
На эту.
Ну, яку?
Яку? Кажи.
Достаю.
Яка це фігура?
Круг.
Ема, яка це фігура?
Круг.
Круг, молодець. Мар'яша, бери. Так. На яку фігуру схожий цей овоч? Так, на трикутник. А що це було, Мар'яна?
Остропень.
Гострий перчик.
Так.
Матвійко, бери, що ти хотів собі обрати? Так, це що в нас таке? Як ми його звемо?
Кабан.
Як?
Кабан.
Це який перчик? Гострий чи солодкий?
Кабан.
Солодкий перчик, болгарський ще його називають, так?
А я люблю солодкий.
Так, йому схожий на круг. А, а хто по-іншому думає?
Мама.
Перчик на що схожий?
Мама.
Думайте, на що перчик?
Мама. Ава.
На овал ще може бути схожий. Так, давай, взяла, взяла вже Ема, кажи,
Я
Емочка.
що це?
Стой.
Що це?
Кого?
А що це за овоч? Ану, подумай.
Я знаю.
Скажи.
Так, молодець.
Підкажи. Підкажи, Мар'яна. Ні, це не б- це не
Цибуля? <laughs>
Я знаю, я знаю.
цибулька.
А як називають?
Буяк.
Вірно, молодець.
Буряк, молодці.
Це бурячок.
Молодець, Софійка. На що бурячок схожий? На яку фігуру?
На круг.
Так, переставляй, Емочка.
Да я. Давай.
Так, це ми розложили що по фігурах?
На круг.
Що ми розложили? Овочі чи фрукти?
Овощ.
Овочі. Обирай собі фрукт.
Виноград.
Виноград. На яку фігуру геометричну схожий? Так, кетяги його, да? Матвійко, що ти обрав собі? Що це?
Вишня. Вишня.
Так, ягідки вишні. На яку фігуру геометричну схожі? Називай.
На круг.
На круг. Тимурчик.
Он да, на круг.
Так, молодець. Тимурчик собі обрав що смачненьке?
Мандарин.
Так, молодець, одразу на круг положив. Софійка, обирай собі.
Та-дам.
Що це?
Яблоко. Яблоко.
Так, на яку фігуру схоже?
На
Ось так, на круг. Емочка.
Лимон.
Що це? Що це, Ема?
Круг.
Точно круг? Ану подумай. Подивись уважно. Ема, подивись уважно. На яку фігуру більше схоже? От. На круг чи на овал?
На
Більше на овал лимончик. Перекладайте на овал. Ось так, молодці. Так, Мар'яна собі обрала вже.
На бананку.
Що це таке смачненьке, солоденьке?
Яблоко.
Що це, Мар'яна?
Яблоко. Не яблоко, а банан.
Банан. На яку фігуру схоже? На трикутник, так? А може на овал? Ні? Ну, добре. І Матвійко.
Ну, так.
Груша на яку фігуру схожа?
На на а я. Вона вклала.
На яку?
Вона вклала.
Не треба псувати. Так на яку фігуру більше схоже? На овал? А мені більше на трикутник груша схожа. Ось так, мені, мені так здається, добре. Ну, Тимур, Матвійко подумав, що і на круг, і на овал. Різні бувають груші, да, дітки?
Да.
Отже, а тепер давайте порахуємо. Уважно подивимось, що в нас цифри, да, лежать під чим? Під нашими фруктами.
Фруктами.
Давайте порахуємо наші фрукти.
Один.
Кажіть, один.
Два. Два. Четыре. Пять.
Давайте ще раз разом. Один, два, де два, Матвійко?
Три. Два. Один.
Два де? То нуль. Два, далі. Три,
Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
чотири, п'ять, дев'ять. Де десять?
Десять вот.
Ні.
Нет, вот, вот, восемь, восемь, восемь.
Скільки? Ні. Скільки ви сказали остання цифра?
Девять.
Дев'ять, правильно. А тепер давайте порахуємо зворотнім зв'язком. Починаємо з дев'ятки. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять.
Девять, вісім, пять, два,
Не поспішайте.
пять,
Чотири, три, два, один.
два, один.
Діти, нуль. Це що означає?
То ничего.
Що це нічого, правильно? Нічого. А скажіть, будь ласка, от виноградик, у нього скільки ягідок? Одна чи багато?
Одна.
Нет.
Не, не чую. У, у винограда багато, правильно.
Много.
А у вишеньок скільки?
Две.
Дві ягідки, молодці. А скільки груш?
Один.
Одна груша. А скільки, Софійка, яблук?
Одна.
Одне яблуко. Тільки Софійка, да, відповідає Тимурчик. Матвійко, а скільки слив?
Это одна.
Це слива?
Одна.
Одна слива. Мар'яна, скільки бананів?
Один.
Один. А тепер увага. Скільки фруктів жовтого кольору?
Только два.
Називайте.
Лимон и банан.
І банан. Скільки фруктів червоного кольору?
Один. Два. Один.
Два! Видите, два.
Нет, еще один.
Це червоний?
Нет, это совет.
Фіолетовий. Отже, дві ягідки і ще червоне що? Дві ягідки і що ще червоне?
Вот это.
Що це?
Игруша.
Це яблуко.
Яблоко.
Отже, дві ягодки, а яблучко це яке за рахунком? То скільки фруктів, то скільки фруктів червоного кольору? Три, молодці. Скільки фруктів помаранчевого, Матвій, кольору?
Два. Три.
Помаранчевого.
Нет, нет, я, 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 я.
Один, два. Два.
Нет, я, я, я. Нет, я. Один.
Один, два.
Нет, я, я, я. Я. Нет, я.
Один.
Один, два.
Добре, і Матвій правильно сказав.
Два, два, два.
Один, два.
Один, два.
Молодці. Скільки фруктів фіолетового кольору?
Один, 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 два.
Фіолетовий, Матвій.
Вот.
Правильно, один, два.
Один, два.
Але якщо нам ще прийдеться рахувати ягіди винограда, це буде дуже довго, да, малята? Ми все порахували? Діти, а груша? Діти, а груша це який колір? Ану, подивіться.
Вот, класс.
Жовто-червоний. Молодці. Отже, це в нас як одним словом називаємо?
Фрукты.
Фрукти й ягоди. А